Школа номер три Ужгорода знаходиться на набережній Незалежності, майже в центрі міста. Однак вигляд будівлі більш як десятиліття залишав бажати кращого. Наразі вже кілька місяців триває реконструкція будови за сприяння Україно-Чеського фонду Височини та Закарпаття, адже історично ця школа була ювілейною сотою в реформі Томаша Масарика.
Тому чехи пішли нам на зустріч, вони виділили на е, транш на цей рік чотириста тисяч гривень. Також долучилася обласна рада триста п'ятдесят тисяч і п'ятсот тисяч долучилося місто Ужгород. Таким чином ми маємо досить непоганий бюджет в розмірі мільйон двісті п'ятдесят тисяч. На що, що ми його будемо тратити? Перше, ми виконаємо ті речі, які, ну, необхідні для школи в першу чергу, це заміна даха. Можете переконатися, вже частина його зроблена. І в цьому році ми маємо закінчити повністю і замінити весь дах. Друга, це значна частина коштів, це дев'ятсот тисяч гривень проект заміни вікон, заміни даху. Тобто весь дах буде замінений. Друга частина коштів менше піде на ремонт фасаду.
Спершу проєктанти розробили чотири варіанти вигляду фасаду. Наразі зупинились на двох, один із яких мають обрати містобудівна рада та відділ архітектури.
Один варіант показати, як було історично, як коли побудували як чехи цю школу, вона була в сірих тонах. Показати, як вона буде в сірих, і, можливо, якийсь розробити ще один варіант, щоб воно було більш яскравіше, можливо, поєднання бежевого і білого.
Вирішується і питання із освітленням фасаду. Для цього планують використовувати світильники новітнього зразка. За пропозицією Володимира Чубірка, освітлення мають розробити у дусі патріотизму.
Схилилися до варіанту освітлення таким світильником, який має направлені дві лампи зверху вниз. Він буде кріпитися на фасаді, світити вниз, і можливий варіант, що він буде світитися різними кольорами, тобто кольорами національного прапора. Орієнтовна вартість проекту складає орієнтовно тридцять тисяч гривень. Це буде встановлено двадцять світильників між вікнами.
Наразі ж підготовчі роботи у школі тривають. До початку навчального року у планах завершити основні ремонтні роботи, аби не заважати навчанню дітей. Втілення ж проекту зовнішнього вигляду будівлі одразу після його схвалення.